Всім привіт! Вас вітає онлайн прийомка. Третій раз я в клієнта. Не знаю, де він цей металобрухт бере. Багато в нього є, але подивіться, що є. Подивіться, що є така плита. Каже, що заміряв чоловік один і два сантиметра приблизно. Ну, ми її двох, ми то козаки здорові, але ми її не цей, не піднімемо. То я зараз болгарочкою напополам розріжу. Гарна така плита. Потім, можливо, навіть скажу, скільки вона заважила. Цікава, цікава плита, я думаю, ну, кілограм, напевно, я знаю, скільки, сто п'ятдесят, напевно. Ну, побачимо зараз. В кінці я вам скажу, скільки вийшло е- ваги. Ну, е- важкувато йде, але дивіться, круг на грубому металі майже не стесується. Він таке на жестянці стесується. А так, ну нічого, ми її подолаємо. Поки знімав відео, сантиметрів чотири пройшов. Отак ми зараз і напополам розпустимо, та й два здорових козака занесемо помаленьку. Так, тепер дивіться, всіх, до кого їду, щоб був отак складений металолом. Щоб отак було. Все складено, бачите як? Ось ця плита, що ми порізали. Гарненька така, товстенька. От, і отак гарно чоловік склав металобрухт. Бачите, зараз ми його все, там кольоровий метал, тут чорний. Все біля виходу, і ми так прямо в прицепчик мені зараз фух, це все і закинемо. Так що так, що всі отак підготовлювали металолом. Ну що, гарне завершення дня вийшло. Та пластина заважила двісті кілограм рівно, там без декількох кілограм. І на цьому замовленні ми взяли, не взяли, я взяв тонну сімсот шістдесят е, желіза, міді тридцять дев'ять, алюмінія сто вісімдесят вісім. Ну, коротше, нормально. Людині я дав двадцять одну тисячу дев'ятсот гривень. От, людина дуже сильно довольна, я ж у нього третій раз забираю. За три роки цих перший раз тони три забрав, другий раз десь тони дві. І це знову. І все у нього там ще є, і є, і є. І ще, каже, буде. Хату валить. І багато на горищі дуже метала. Ну таке. Значить, помніть про розіграш, про посилочки. В кого буде найбільша посилочка, завтра я вже отримую посилочки. І подивимося, хто буде в лідерах. На рахунок вина, дивіться попереднє відео, побачите.